Фізика у 20 столітті мене звати Девід Кайзер. Сьогоднішнє заняття буде дещо коротшим за традиційне. Спочатку я хотів би зробити своєрідний короткий вступ до курсу з оглядом, деякою логістикою, структурою курсу. Тощо. А вже наступного тижня ми розпочнемо перше повноцінне заняття. Тому я демонструватиму вам свій екран. Я підготував кілька слайдів, які допоможуть нам зорієнтуватися на сьогоднішньому занятті. Отже, робимо ось так. Отож, розпочнемо ми зі спадщини 19 століття, і власне розпочнемо з досить раннього 19 століття. Повернемося до 1820-х і 30-х років, ненадовго. Ми досить швидко промчимося вперед у часі, але головне питання, яке постане перед нами в цьому блоці, і що на думку людей був зроблений світ, що вони вважали своїм обов'язком вивчати, і що вважалося вагомим поясненням. І не менш цікавим на мою думку, або не менш важливим є те, що це були за люди, які займалися цим. Тим і де вони цим займалися? В яких умовах чи інституціях, як вони працювали разом? У чому на їхню думку полягала їхня праця? Тому з усіх багатьох тем, на яких ми могли б зосередитися в рамках вивчення природничих або фізичних наук у 19 столітті, розглянемо досить коротко приклади з електрики, магнетизму та оптики. Частково тому, що це стає надзвичайно важливим для таких речей, як теорія відносності, до якої ми прагнемо дістатися як найшвидше. А крім того, я вважаю, що вони самі по собі дуже вражаючі. Ми поговоримо також про деякі імена та ідеї, які знов таки ймовірно знайомі багатьом із вас почнемо з дискусії про Майкла Фа. Парадея та його ідеї щодо силових ліній та етеру. Ми присвятимо Етеру чимало часу. Говоритимемо і про Джеймса Клерка Максвелла. Прочитайте коротенькі фрагменти з його знаменитого трактату про електрику та магнетизм. Згадаємо про Вільяма Томпсона, згодом відомого як Лорд Кельвін та інших. Також розглянемо, як ці люди прийшли до своєї професії, особливо покоління Максвелла, Томпсона та деяких інших колег. Як почувалися тоді молоді, скажімо, фізики математики чи навіть фізики теоретики у другій Половині 19 століття, і як вони досягли успіху, де чому, відповідно до чиїх критеріїв, ще одна річ, на якій я хочу наголосити, і яка мені здається неймовірно кумедною, це те, що у багатьох із вас певно є футболка із рівнянням Максвелла, де це завжди в тренді. Ми досі користуємося рівняннями Максвелла. Вони названі його рівняннями, але на перших заняттях я хочу звернути увагу на те, наскільки по різному Максвелл і його сучасники інтерпретували ті самі математичні символи. Так що ми все ще носимо його рівняння на своїх футболках, так би мовити, але те, що ми думаємо, що вони означаються, або для чого вони корисні, про що вони говорять? Що вони розповідають нам про світ майже повністю протилежне тому, як їх уявляв собі сам Максвелл, або як трактували їх покоління Максвелянців Тобто в деяких випадках маємо своєрідну спадковість у рівняннях, які ми використовуємо, іноді навіть на футболках, які ми вдягаємо. І все ж те, що ми вважаємо, що такі рівняння чи ідеї розповідають нам про світ, насправді не було статичним чи постійним у часі. Чесно кажучи, я знаходжу це просто приголомшливим. Я в захваті від цього протягом семестру буде чимало таких прикладів, і одним із перших пікантних прикладів буде рівняння Максвелла. Ми вивчатимемо разом із Максвеллом та електромагнетизм на перших лекціях, на перших кількох заняттях. A few sessions. Okay. Uh -huh. Згодом ми перейдемо до того, що часто називають сучасною фізикою досить драматичних інтелектуальних змін, що відбулися, грубо кажучи, у перші 25 років ХХ століття, приблизно із певною похибкою в цій оцінці. Тож ми швидко поговоримо про роботу Альберта Ейнштейна і власне кола його колег про те, що стало відомо як спеціальна теорія відносності, і навіть деяка загальна теорія відносності, дуже близька мені і серцю Тіфані, і можливо багатьом із вас, як Ейнштейн дійшов до цих ідей? І з ким І з якою метою, що він робив, буквально яким шляхом він щодня прямував, коли почав роздумувати над простором, часом і матерією. Далі ми перейдемо до ранньої квантової теорії, як до наступного основного типу множин у цьому блоці, і знову ж таки, деякі рівняння, які ми все ще використовуємо 100-120 років по тому, видаються нам дуже знайомими, але те, що ми думаємо, що ці рівняння говорять нам, насправді не було настільки постійним. Місця, де люди працювали, генерували ідеї або з ким вони взаємоді Діяли також не були такими постійними. Тому ми поговоримо про деякі мінливі інституції, такі як фізикаліш, техніше, Райх, Сальштат, що нагадує мені про необхідність вибачитися перед тим, хто дійсно розмовляє німецькою. Моя німецька неймовірно погана, але я обожнюю намагатися. Буде багато німецької мови, особливо в першому блоці, яку я швидше за все буду поплюжити. Якщо ви ані слова не розумієте по німецьки, то ви набагато ближчі мені, ніж можете собі уявити, але тим не менше у нас буде трохи німецької. Не переймайтеся, якщо це Квально звучатиме по чужому чи незнайомо. річ у тім, що виникали нові інституції, нові пріоритети, нові інвестиції національного масштабу в таких напрямках, як фізика, в суміжні з нею галузі інженерії. Яку роль це відграло в ці п'янкі роки раннього зародження квантової теорії та сучасної фізики, і куди ці ідеї привели таких деяких провідних мислителів? Безумовно, будемо говорити про такі явища, як рекіт Шредінгера, квантова сплутаність, парадокс Ейнштейна, Подольського Розена, та багато багато. Осить і чудових елементів квантової теорії, над якими я досі борюся і з якими граюся зі своїми студентами та колегами до нині. Ось такий перший блок. Ми коротко знайомимося зі спадщиною 19-го століття, щоб підготувати ґрунт для того, щоб ми могли б назвати появою сучасної фізики, як це було визнано навіть у ті часи. Це перший основний блок і другий блок курсу. Після цього ми знову перейдемо напрочуд швидко до іншого блоку. Я маю на увазі, що для історика часова затримка була мізерно короткою від 10 до 20 років, залежно від того, як рахувати. деякі з цих раніше дуже п'янких, езотеричних або абстрактних ідей про атоми, про частини атомів, про ядра і ядерні сили набули значення і пріоритетності далеко за межами професійних фізиків хіміків. Інженерів і так далі, у спосіб, який знову ж таки я впевнений, принаймні частково знайомий вам. Ми досить довгенько розглядатимемо розвиток ядерної зброї ядерної фізики в більш широкому сенсі, але особливо проєкти озброєнь під час другої світової війни. Неймовірна трансформація дослідницької інфраструктури, яка дійсно почала створювати своєрідний план для багатьох функцій, які ми впізнаємо сьогодні, хоча вони були виковані під час війни, яка саме закінчилася 75 років тому. Тож ми бачимо Зміни в тому, що, що значить намагатися займатися фізикою для кого і з якою метою, і з якою підтримкою, і в яких інституційних умовах, що призвело серед іншого до застосування нових типів зброї, знову таки, лише 75 років тому проти японських міст Єросіма і Нагасакі влітку 1945 року. Отож, другий основний блок, третій блок, звісно, другий різновид. Великого насиченого щільного блоку, який ми розглядатимемо, досить довго, це новий набір, нове залучення фізиків хіміків. Інженерів різного роду до національної держави під час війни, і яке це мало вплив на ідеї фізики на популяризацію фізиків на фізичні інституції, тощо є чимало речей, які варто спробувати зрозуміти, у тому числі багато, відверто кажучи, дуже захоплюючих продових досягнень науки та інженерії, але все це робилося в доволі специфічних контекстах і з доволі конкретними цілями. Тому ми приділимо деякий час десь у середині курсу цьому матеріалу. Останній основний блок охоплює період після закінчення Другої світової війни. Тут я був дещо більш прискіпливим. Я хотів якнайбільше охопити теми, які, чесно кажучи, мені найбільше імпонують. А це означає, що теми дуже сильно зміщені в напрямку фізики елементарних частинок, фізики високих енергій. А також астрофізики та космології по перше, тому що вони просто об'єктивно цікавіші. Я жартую. Насправді вважаю, що вони дуже круті. Це області, які мені найбільш знайомі, як з історичної точки зору, так і з точки зору більш сучасних досліджень. Знову ж таки, це можливість зробити вибірку, дослідити якийсь матеріал, що для багатьох із вас може бути досить новим. Вірогідно, ви не мали можливості прослухати повний семестр курсу із квантової теорії поля, теорії елементарних частинок чи сучасної космології. Можливо, хто з вас вас мав та повторюся, не обов'язково, щоб ви вже були знайомі з цим матеріалом. У нас буде можливість ознайомитися з деякими з цих ідей, все, що змінилося в рамках певних інституцій, що все ще розвивається. Тому кому захотілося зайнятися цими питаннями? Чому і з якою метою і в яких установах? Отже, ми перенесемося до такого місця в історії, як великий Адронний колайдер у церні, будівництво якого було завершено в першому десятилітті 21 століття. Тут ви бачите знімок із висоти пташиного польоту. Це перенесло нас з епохи, коли прискорювачі частинок все ще були розміром із людину, більш-менше до часів, коли вони справді перетнули національні кордони, коли прискорені протони проходили між швейцарським і французьким кордонами мільярди разів на секунду. Таким чином ми завершимо курс, дивлячись на космос. І ось останній слайд. Я завжди люблю повторювати, що в цього курсу є одна мета, яка полягає в тому, щоб зрозуміти сенс наступної цитати. Я ніколи не втомлююся повторювати цю цитату. Вона була опублікована в журналі Harper's Magazine Всього через кілька місяців після закінчення Другої світової війни, коли спостерігалося те, що стало справжньою революційною зміною ролі фізики, а особливо фізиків у суспільстві в цілому, такий собі дотепний трохи вчений огляд писав навесні 46-го, що фізики сьогодні в фаворі. Жодна звана вечеря не матиме успіху, якщо на ній не присутні, хоча б один фізик. І Насправді мені цікаво, що сталося. Чому так багато людей тепер вечерюють на не запрошуючи нас? Ось чому я створив цей курс разом. Ми спробуємо дати відповідь на це питання не тільки маленький натяк. Якісь запитання щодо матеріалів, логістику курсу, огляду курсу чи чогось подібного? Добре, що ж. Усім дякую, приємно бачити вас, хоча б у таких невеличких квадратиках. Бережіть себе, успіхів на початку семестру, і я з нетерпінням чекаю наступної зустрічі. Усім гарного дня, бувайте здорові! Друзі, ми дуже вдячні всім, хто підтримує нас фінансово. Саме завдяки вашим внескам, ми можемо перекладати та озвучувати цікаві відео. В знак подяки цей курс лекцій буде доступний лише спонсорам каналу, від рівня друг каналу, тобто з внеском від 70 гривень на місяць. Паралельно ми працюємо над створенням інших не менш цікавих загальнодоступних відео. Підписуйтесь на канал та не забувайте про дзвіночок, щоб нічого не прогавити.